Мамо, бабо, ви бачили, яка погода за вікном? А ластівки літають високо, а позавчора був туман до землі. Значить, будуть гриби. Збираємося і йдемо по гриби.
Так, внучка, підемо сьогодні по гриби. Я вам покажу лікувального гриба, навчу вас, як збирати і які з них робити ліки.
В цьому році, році геть і горіхи гарно дуже рясно вродили. Точно грибів буде багато в лісі.
Господи, Матір Божа, всі святі, станьте в поміч, сохраніть всіх путях, поможіть всіх ділах. І остави нам долги наші, як должникам нашим, не веди нас во искушение, но избави.
Ножа забули.
Який ніж, який ніж? Не треба ножа, руками треба збирати ці гриби.
Бо іначе не буде лікувальної властивості.
Ой, дивіться, акація. Мамо, помниш, ти казала, як наша баба розказувала, що якщо рясно цвіте акація, то буде дуже гарний врожай картоплі.
Так, так, так воно і є.
О, дивіться, он Петро, Ганін чоловік. Яке в них кохання було. А знаєте, як їм їхнє кохання тяжко дісталося? Батько її Яків не хотів Петра. В погрібі закривав, в конюшні ховав.
А той Петро що видумав? Прислав хлопчака, щоб сказати батькові, що в нього пшениця горить, щоб батько пішов з дому і щоб йому викрасти кохану дівчину.
А Яків, прийшовши додому, не застав Ганну. Викрав її Петро, а на столі лежить лише записка, що хлопчика не чіпати.
Посланець ні в чому не винен, та він йому ще й коня лишив.
Але ж Яків не шукав їх і не признавав ні Ганни, ні дітей їхніх. Так вони й жили собі.
Фу, щось таке смердить.
Не кажи так. Через те, що гриба не знайдемо, треба казати, пані, пахне гарно.
Не можна так казати.
Знайдися, пані, і поможи в лікуванні. Знайдися, пані, і поможи в лікуванні.
Найдеться пані, допоможи в лікуванні.
Знайдися, пані, і поможи в лікуванні. Ой, дівчата, знайшла один. Торік я на тому місці дев'ять знайшла. Може, і ще знайдемо де? Ой, ще є.
Є, є.
Є ще.
Ще є. О!
О,
Ну, на настоянку буде достатньо.
так. Недаром прийшли. Ой, дівчата, ми тут не одні. Ще десь Ліда з Леною є. Чуєте, як гарно співають?
Дуже гарно співають.
Дуже, дуже.
Яка ж береза гарна.
А ми, дівчата, прислоніться до неї спиною, і зразу легше буде додому. Постоїш коло берези, витягне всю біль, і додому можна з новими силами йти.
Ну, тепер сил набралися, береза допомогла. Пора й додому йти.
Пора, пора. Пора.
Бачите, яке сьогодні небо в білих хмаринках? Потрібно садити гарбузи на гарний врожай.
Так, так.
Зараз приготуємо настоянку. Кинемо гриба сюди в кенцюр і зальємо горілкою. Настоятися він повинен місяців два, а тоді можна брати по столовій ложці три рази в день пити.
Бабусю, а розкажіть, від чого воно допомагає?
Допомагає він від багатьох слабостей. І, і для просто можна пити його, щоб сили мати для роботи. Ті гриби, які ще в землі, робиться настойка, пити їх можна. А ті гриби, які вже доспіли, їх треба просто брати на натирання.
Якщо коліна болять, то на ніч потрібно зробити компрес, і на ранок вся біль минає.
Даємо і будемо чекати, щоб настоявся, а тоді будемо споживати. Накривай. Став під ліжко, хай настоїться в темноті. Ну все, через два місяці дістанемо.
Ясна доленька моя.